Odredbe člana četrdeset dva, četrdeset devet.
Боснійська мусульманка Расіма Ханданович стала першою жінкою, яка постала перед боснійським судом за воєнні злочини. Ханданович підтвердила свою причетність до загибелі шістьох хорватів у селищі Трусіна під час громадянської війни. Тоді жінка воювала у складі взводу боснійських мусульман «Зульфікар». За словами речника прокуратури, до судового розгляду готові ще дві справи.
A postoje još dva predmeta koja su u fazi suđenja, a odnose se na optužene osobe ženskog spola, dakle radi se o ratnim zločinima u logoru Dretelj i ratnim zločinima na području Posavine.
Є ще дві справи, де фігурують жінки, яких звинувачують у воєнних злочинах у концтаборі Дретель та у районі Посавіни. Перед тим, як взятися за зброю, Расіма Ханданович сама стала жертвою війни. Жінку зґвалтували, а кількох її родичів вбили. Після закінчення війни Расіма емігрувала до США, звідки її екстрадували. Нині їй загрожує до шести років в'язниці.
Plavsic would like an opportunity to address the court.
Найвідоміша жінка, яку засудили за воєнні злочини у Боснії, Біляна Плавшич, екс-президент Республіки Сербської. Вона вже відбула термін свого покарання у Гаазькій в'язниці.